Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Соціальні виплати в термін, тарифи без змін. Верховна Рада прийняла бюджет дві тисячі двадцять п'ять в першому читанні. Вирішення проблем лише за столом переговорів. Президент на зустрічі з американськими дипломатами. Поповнення у правоохоронців. Присяга в переддень свята міліції. Сьогодні до Тирасполя прибули американські дипломати, учасники формату постійної наради. Зустріч із делегацією провів президент. Вадим Красносельський нагадав про прихильність Придністров'я до мирного вирішення конфлікту.
Мы максимально стараемся.
Ми максимально стараємося виключити ескалацію будь-якої форми і бачимо рішення всіх проблем винятково за столом переговорів. Війна для нас неприйнятна подія. У Придністров'ї проживає багатонаціональний придністровський народ. У нас сімдесят два етноси чи національні групи. У нас ніколи не ділили людей за національною ознакою. Ми живемо єдиним народом.
Говорили про переговорний процес, формат п'ять плюс два у простої. Президент Красносельський висловив надію на його відновлення.
Я думаю,
Я думаю, що у Молдові політики мають дійти думки, що без зустрічей немає діалогу, без діалогу немає компромісів, без компромісів немає рішень. Тому я сподіваюся саме на діалог у сфері прийняття таких рішень, від яких бізнес лівого та правого берега та люди, які проживають на обох берегах Дністра, відчували б себе у безпеці як політичній, так і економічній і особистій.
Підміна переговорного майданчика неприпустима, зазначив президент. Зустрічі потрібні. Придністров'я продовжує пропонувати різні діалогові варіанти. Головний фінансовий документ на наступний рік ухвалено. Верховна Рада сьогодні прийняла бюджет дві тисячі двадцять п'ять у першому читанні. Тарифи залишаться незмінними. Зарплати, пенсії, допомоги виплачуватимуть в термін.
Первое чтение касается основных макроэкономических.
Перше читання стосується основних макроекономічних параметрів, тобто це прибуткова і витратна частини, витрати коштів за напрямками. Варто відзначити, що всі двадцять цільових програм продовжують діяти. Бюджет прийнятий в збалансованому вигляді, тобто прибутки рівні витратам. І дійсно ми можемо говорити про те, що всі соціальні зобов'язання будуть виконані у повному обсязі. І в термін. Це найголовніше.
Депутати продовжать роботу над законопроєктом у другому читанні.
В археологічному музеї П Д У є кістяк інгульського воїна, якому понад чотири тисячі років, а ще кістки мамонта, грецькі амфори, статуетки та інші предмети давнини. Напередодні у музеї побував президент Красносельський, поспілкувався з археологами.
Це називається зерновик трипільський, третє тисячоліття до нашої ери, з розкопок дві тисячі другого року. Він був розколотий, його зібрали. Це посудина для зберігання зерна.
Головний археолог Віталій Сініка проводить екскурсію для президента Вадима Красносельського. Це музей археології у П Д У. Усі експонати з курганів з усього Придністров'я. Предмети трипільців часто знаходили у Кам'янському та Рибницькому районах. Наприклад, цей посуд для зберігання зерна з Рашкова.
А це мамонт?
Мамонт тоже.
Так, теж із наших розкопок, теж рашки, вісімнадцять-двадцять тисяч років, розкопки чотирнадцятого року.
У музеї є скелет стародавнього воїна, йому понад чотири тисячі років.
Це похований воїн інгульської катакомбної культури, середні бронзові віки. Це дивовижна справа для цього часу, коли збереження кісток набагато краще, ніж у скіфів, які за них молодші на дві тисячі років. Такий був клімат.
На окремій вітрині стародавні черепи зі слідами трепанації. Археолог Віталій Сініка каже, що вже багато століть тому люди вміли робити складні операції, а сармати, наприклад, мали такі традиції.
Когда они были детьми еще.
Коли вони були дітьми, їхні черепи стискали спеціальним чином і деформували їх. Вчені б'ються, навіщо це робили. Але це, напевно, розпізнавальний знак свій, чужий у степу. Це такий, можливо, релігійний момент.
Музей археології у П Д У створили з ініціативи президента. Його відкрили цієї осені. Сам музей ще доповнюватимуть. Буде більше інформації про знахідки. Це доручення президента.
Например, когда человек подходит, послушайте, вот он подходит, подошел.
Наприклад, коли людина підходить до цих глиняних горщиків, вона ж далека від теми, а інформаційний стенд показуватиме момент пошуку, як вони виглядали в ідеальному стані, як ними користувалися тисячі років тому. І ця візуалізація допомагає зміцнити знання, і в цьому є певний інтерес. Бо для людини це просто глиняний горщик, вона такий у бабусі бачила. А тут пояснюється, що цьому горщику не сто років, а п'ять тисяч.
Археологічний музей відвідують студенти та школярі. Попит на екскурсії є.
Только через историю можно научить ребенка.
Лише через історію можна навчити дитину поважати свою державу, а археологія – це така базова складова цієї історії, яка дає не просто теорію, а відчуття того дня, який близький нам через факти, які ви здобуваєте, і це треба показати.
Для зберігання археологічних знахідок окремі кабінети. Там клімат-контроль, щоб предмети давнини не розсипалися. Незабаром поставлять стелажі. Для реставрації замовили столи із нержавіючої сталі. Доставлятимуть знахідки до лабораторії через окремий вхід. У археологів будуть усі умови для роботи.
Урочистості до Дня міліції пройшли по всій республіці. Свято відзначається десятого листопада. Але попереду чотири вихідних дні. Тож сьогодні молоді співробітники складали присягу, а найдостойніші отримували відзнаки.
Столичні міліціонери сьогодні на роботі у парадній формі. Урочисте шикування з нагоди професійного свята. В одному строю і вже досвідчені правоохоронці, і зовсім початківці. Квіти до пам'ятника полеглим міліціонерам – це традиція. Так згадують правоохоронців, які загинули на службі. Говорили про історію.
Сейчас вспоминаешь это все.
Зараз згадуєш це все, і як ніби не з нами було. Важко було. Сплеск злочинності в дев'яностих роках, щодня злочини. Я тим більше працював в оперативній службі, прекрасно все знаю. Сьогодні ми можемо святкувати наш День міліції. Це для нас священне свято. У мене син міліції, дочка, зять, сімейна справа вже.
тридцять три роки непростої та небезпечної роботи. Протягом усього цього часу працівники міліції забезпечують правопорядок та охороняють спокій громадян.
Служба милиции была и остается сложной и опасной.
Служба міліції була і залишається складною і небезпечною. Кожен з вас вже на власному досвіді зміг переконатися і відчути багато труднощів. Тим не менш, це усвідомлений вибір кожного з нас виконати свій обов'язок перед батьківщиною, державою та суспільством. Наш з вами обов'язок.
Тираспольское У В Д всегда
Тираспольське У В С завжди було еталоном міліції нашої республіки. Впевнений, що всі ті нагороди, які отримувало управління всі ці роки, вони не тільки заслужені, але й вистраждані співробітниками.
У строю нові працівники. Сьогодні вони склали присягу.
Клянусь народу Приднестровской Молдавской Республики добросовестно выполнять свои функциональные обязанности, уставы и приказы руководства.
Работа опасная. Ну,
Робота небезпечна, але хто як не ми, будемо охороняти громадський порядок, готові до всього. Фізпідготовка в нас хороша, армія теж дала про себе знати.
Хотела служить Родине.
Хотіла служити батьківщині, захищати народ, захищати нашу республіку, робити щось хороше, добре, тому й вибрала дану професію. Як для дівчини, для мене не складно займатися спортом, боксом. Сьогоднішній день хвилюючий, готувалися. Думаю, пройде все благополучно.
Кращим співробітникам сьогодні вручили нагороди.
Будь-яка нагорода приємна. Я працюю вже близько восьми років, працюю в жовтневому ер ве ве ес.
Сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу несуть службу співробітники управління внутрішніх справ. Наш спокій і порядок – їхнє головне завдання, і вони з ним справляються.
Напередодні президент Красносельський з перевіркою побував і в Григоріопольському районі. Відвідав веслувальну базу та поліклініку. Там йдуть ремонти. А в Красногорці зібрали гарний урожай зерна. Там роблять борошно та крупи. Все для місцевого ринку. Президент поспілкувався із фермерами.
Григоріопольський район, село Красногорка. Президенту показують сховище із зерном кукурудзи. Її зараз прибирають. Урожай близько десяти тонн з гектара. Для порівняння, середня врожайність по району вдвічі менша. Ще тут вирощують пшеницю та соняшник. Поля під поливом.
Стоит отметить, что данное хозяйство
Варто зазначити, що дане господарство за всіма показниками збирання зернових та олійних культур вище за середню врожайність по району в межах двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Вища врожайність навіть завдяки зрошенню. Господарство повністю забезпечене своєю технікою. Вона вся нова, енергонасичена, багатосильні трактори, агрегати для обробки ґрунту, посіву та для оприскування.
Роблять на підприємстві борошно та крупи, соняшникову олію. Все зі свого зерна та для місцевого ринку.
Фасування є різне – два, п'ять, десять, двадцять п'ять та п'ятдесят кілограмів. Які крупи робите? Пшенична, ячна, перловка. Наша продукція скрізь по всіх ринках.
Крупи та борошно з Красногорки везуть до шкіл та дитячих садків. На підприємстві працюють двадцятеро людей.
У Рибницькій філії П Д У тиждень відкритих дверей. Щодня школярам розповідають про спеціальності вишу. Кожна кафедра намагається зацікавити майбутніх абітурієнтів захоплюючими майстер-класами.
Кафедра інформатики та програмної інженерії. Тут найцікавіший майстер-клас. Це занурення у три де-реальність. Студенти вміють не лише робити три де-моделі, а й оживляти їх. Для цього пишуть програмний код. Так створили віртуальну галерею та багато іншого.
Например, модель вертолета. С помощью
Наприклад, модель гелікоптера, за допомогою якої ми можемо подивитися, як він злітає чи сідає. Вони можуть реалізувати себе для побудови будь-якої будівлі, будь-якої споруди, можливо, своєї школи, яка для них буде школою майбутнього. Також три де-моделі, які можна подивитися у вигляді промислових роботів, у вигляді просто статичних три де-моделей.
А у сусідньому кабінеті вчать створювати чат-боти Телеграм. Цей помічник можна застосувати у будь-якій сфері. Робот може відповідати на певні питання, тим самим знижує навантаження на оператора. Застосувати можна у будь-якій сфері.
Сейчас существует множество готовых веб-сервисов, где можно простому ученику, молодому человеку взять.
Наразі існує безліч готових веб-сервісів, де можна простому учневі, молодій людині взяти, подивитися і надалі накидати у вигляді конструктора вже телеграм-бот, писати логіку, робити йому якісь дії.
Тобто, як ігри можна спокійно розробляти ті чи інші дії.
А ще школярів навчили вирішувати комбінаторні завдання. Це майстер-клас з математики. Саме за допомогою цієї науки робляться відкриття.
Я определился с направлением.
Я визначився із напрямком. Це математика, це одна із найцікавіших наук, яку може вивчати людина. Вона нам дуже допомагає у житті. Є дуже багато різних формул, завдяки яким ми можемо розрахувати якісь дії чи комбінації.
Можно, если что, прийти сюда учиться.
Можна, якщо що, прийти сюди вчитися, що досить цікаво і добрі викладачі. Я поки що думаю про три де-моделінг.
Тиждень відкритих дверей триватиме до восьмого листопада. Попереду багато цікавого. Наприклад, школярів навчать застосовувати нейромережі. Буде виставка художників та дизайнерів. Кожна кафедра готує свою програму.
Картини з ниток та тканин, графіка, живопис і не тільки. Це нова виставка у Дубосарах роботи учнів та вчителів місцевої художньої школи. Серед відомих учнів школи Євдокія Завтур. Художниця створювала ілюстрації до книги «Майстер Манолі», а також до легенд про Ісуса Христа Сельми Лагерльоф, шведської письменниці Нобелівського лауреата.
Это гордость для нашего.
Це гордість нашої школи. Це знаменита художниця, прославлена на весь світ. Вона була чудовою ілюстраторкою, яка оформила різні книги Емінеску, Олександрі. Відомі її твори на баладу Міоріца. Вона була творцем монументальних робіт, безліч виставок по всьому світу. Її роботи знаходяться у приватних та державних колекціях у всіх країнах світу. Також вона була творцем емблеми, яку використовує ООН на своїх документах.
У Дубосарах Євдокія Завтур теж залишила свій слід. Мозаїка за її ескізами є на фасаді туристичного комплексу «Дністровський сад». Народні образи – улюблена тема й іншої художниці – викладачки школи Оксани Пономаренко. Вона створює гобелени.
Это такой древний вид.
Це такий древній вид творчості. Згадуєш, думаєш завжди, ось як раніше люди без світла, без жодних умов донесли все це до нас. Воду треба було нести з колодязя, пасли овець, щоб постригти цю вовну, зібрати рослини в лісі, пофарбувати нитки. Були традиції, які потрібні і важливі, і не хочу пафосно говорити, але хочеться передати дітям, щоб цей вид творчості не пішов в забуття.
У Дубосарській художній школі працює вісім педагогів, семеро з них – випускники цієї школи. Напередодні їх нагородили грамотами та листами подяки. Ну а виставку можна переглянути у картинній галереї до кінця листопада.
У Рибниці завтра танцюватимуть хору і розгорнуть подвір'я. Там проходитиме фестиваль винограду. Свято з одинадцятої ранку на площі біля держадміністрації. Виступлять танцювальні колективи міста та району. Для гостей наготують мамалиги, голубців та плацинт.
Всего приезжает двенадцать сел.
Усього приїжджає дванадцять сіл. Це досить велика кількість наших селян, які запрошуватимуть до частування. Запрошуватимуть за свої столи імпровізовані, на яких можна скуштувати буде і продукцію сільськогосподарську. Разом поспівати, взяти рецепти молдавської кухні, пригоститися всілякими солодощами, почестями.
Буде виставка тракторів та іншої техніки, а ще ярмарок із овочами та фруктами. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.